Привіт, з вами Juiceacom. Сьогодні я розповім вам, як стерти резервну копію вашого iDevice з iTunes. Ви можете мене запитати, навіщо мені видаляти резервну копію мого iDevice? У вас може бути декілька резервних копій вашого iDevice, які займають добряче дискового простору. Давайте починати. Відкриваємо iTunes. Після цього натискаємо цю кнопку, параметри і пристрої. Тут знаходяться всі наші резервні копії. У мене вона лише одна, я всі інші стер. І натискаємо на неї. Після чого нажимаємо видалити резервну копію і підтверджуємо, якщо ми це хочемо зробити. Я це не хочу робити, я нажимаю скасувати. Після чого не забуваємо натиснути ОК і натискаємо ОК. Ставте пальці вверх і не забувайте підписуватись на Juiceacom. Всім па-па!